На площі Театральній мармуровий тенор вже двісті літ співає зорям золотим. Коли з наказу ночі стануть веретена, завмерлі ткальні сповиває сивий дим. Дівчата від станків вертаються додому і мріють в сласних снах про тенорів палких, як пестять їх нестямно і миють співом горла, й руді коти зрадливо ластяться до них. Господар міста Лев, що спить під арсеналом, підводиться поволі, йде в пустиню площ. Герої сплять, в домах розпусти ще співають, і бунтарям у тюрмах волю дзвонить дощ. На площі мідних янголів сповиті в тишу. Коли інкавст червоний розливає тьма, історик з п'єдесталу про минуле пише. І гусяче перо мачає каламари. Сто поверхові кам'яниці сплять, немов потомлені звірята. Географи малюють зорі крейдою на неба мапі. В рудому сяйві ліхтарів дощу краплини, мов пісок крилатий. І місяць золотим котом лежить у мене на канапі.
Ржавіють мертві риби у басейнах, вуголь і троянди чорні, купці і роздягнені дівчата, в'язні в тюрмах і поети, оркестра, полісменів, дме меланхолійно, труби і валторні. Коли мішенський бог рахує зорі, душі і монети, живуть під містом, наче у казках кити, дельфіни і тритони в густій та чорній, мов смола воді, в страшних пивницях сто примарні папороті, грифи і затоплені комети, і дзвони. Опущу з каменю, коли тебе змете новий потоп. Гой-гой! Гой-гой! Гоя-гоя! Корови! Дині! Білий янгол на лопуха зеленій плахті! Хто будить в серці тужну п'янкість, і хто колише темний страх твій, що неоправданий таємний, мов кріт від дна коріння риє, і грає, мов кларнет підземний, в кипінні форм у бар заві! Гой, гой! Ой-я! Ой, нап'юся горівочки, ой, нап'юся соку, полюбив я дівчиноньку, кононьку високу, полюбив я дівчиноньку, а дівчина мене, не хотіли старі дати дівчину за мене. Дівчинонька моя люба, що би ти хотіла, аби твоя фортушина вгорі підлетіла.
Сідай, рідай, сідай, рідай, сідай, рідай! На! На! Як зродився без причини, так без причини і щезне знагло. Природи лоно мрячне й синє, і сонця кіш, і кіш землі, що в ньому корови, квіття, дині і янгол.
Ай, ай да гуцул.
Панове? Панове?
Ви бачили, панове? Ви бачили?